Відколи погода почала бути щедрою на спекотні дні, мешканці нашого міста із своїми родинами потягнулись до Бердичівського моря. Відпочити у затинку дерев, подихати свіжим повітрям, насолодитися прохолодою Гнилоп'яті. Та доки бердичівляни у зоні відпочинку безтурботно ніжаться під променями літнього сонця, набуваючи засмаги, а їхні діти із задоволенням бавляться у річці, місцеві рятувальники непокояться про безпеку відпочивальників. І привід, кажуть, для цього є. З початку року через порушення правил безпечної поведінки на водоймах Житомирської області загинуло вже більше 20 осіб, у тому числі шестеро дітей. Саме тому вирішили співробітники міськрайвідділу обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій та міської комунальної пошуково-рятувальної служби на воді, не завадить нагадати бердичівлянам про те, як убезпечити себе під час відпочинку на воді.
Хочу звернутися до мешканців нашого міста, нашого району, щоб люди дотримувалися. Всі бачите, яка стоїть спекотна погода на вулиці. Хочеться звернутися, щоб люди дотримувалися правил безпечної поведінки на воді, не купалися в нетрезвому стані, не лізли в воду в місцях, які не призначені для цього. Ну, якщо всі знають на території нашого міста, що в нас є місце для відпочинку, це територія міського пляжу, де ми зараз знаходимося, на якій чергує аварійно-рятувальна служба, і завдяки якій в цьому році вдалося уникнути таких прикрих випадків загибелі людей, які були в минулому році. Ну, в цьому році загинула у нас на території району тільки одна людина в місці, яке не предназначено для купання, це сільська водойма в селі Семенівка. Людина ловила рибу і попливла за вудкою, яка попливла в нього в водойомі, і не розрахував він свої сили і втопився. Хлопці його доставали з аварійно-рятувальної служби.
Коли йдеться про порятунок життя, рятувальники об'єднують свої зусилля. Так, працівники пожежної частини, що на Красіна, цьогоріч витягли з води дівчину, яка ледь не потонула за пішохідним мостом. А безпосередньо у зоні відпочинку посилений варіант служби під час купального сезону несуть водолази МКАРСу. Вони вже врятували цього року двох дорослих, двох дітей, 10 громадян попередили про необхідність дотримання правил купання.
Часто люди запливають за бої, порушують зону купання, це приносить трошки і важкі наслідки, доводиться і плавати, випливати, попереджати, працюємо, попереджаємо. Ми забезпечені особистим складом 5 чоловік. На зміні нас троє, це фельдшер, нам надає міська лікарня фельдшера на період купальний. Маємо два водолаза, фельдшер у нас цілий день. Той, хто приходить на денну зміну, залишається і до ночі, коли потрібно, купальний період, тому що люди багато купаються. Слава Богу, до того, щоб тонули, не доходило. Одна дівчина тонула, її було врятовано. А так, в основі ми ж, наглядаючи за людьми, ми бачимо, коли людина вже знесилена, Ми підпливаємо, забираємо, попереджуємо, допомагаємо, тому вже знесилених людей, таких, що тонули, слава Богу, ще не було.
Хороший відпочинок, як відомо, має бути не лише безпечним, а й комфортним. І на останню характеристику міського пляжу мкарсівцям частенько нарікають люди.
Перша проблема – це туалет. Часто люди до нас звертаються з питанням, де ж нам знайти туалет. Той туалет, який є, там в прибудинковій зоні, його можна побачити, він вже старий та розрушений, туди неможливо ним користуватися. Через те це перша проблема, яка є на пляжі – туалет. Друга проблема – це те, що немає патрулів міліції. Міліція приходить крайне рідко. Люди, багато хто, порушуючи правила, починає зловживати алкоголем, і вночі доводиться деяких людей навіть і доставати з води. Через те, що вони в нетверезому стані ходять, купаються, ігнорують зауваження чергового. Оце такі основні проблеми пляжу.
У випадку, якщо комусь знадобиться допомога лікаря, її готовий надати фельдшер, він чергує на станції до 7 години вечора. А втім, їхні водолази, кажуть на станції, теж володіють необхідними навичками надання медичної допомоги. От тільки якщо людина не твереза, то відкачати її у випадку потопання вкрай важко. Тому рятувальники вкотре застерігають громадян від купання після вжиття спиртного. Також не радять обирати для плавання місця біля крутих та вкритих рослинністю берегів і там, де є швидка течія. Найсприятливіша для купання погода – безвітряна і сонячна, коли температура повітря становить не менше 22, а води – 18 градусів.